Даними видання, британський прем'єр Кір Стармер не планує вести переговори з російським диктатором через дії Лондона щодо підтримки оборони України.
Деякі члени коаліції охочих наполягають на тому, щоб європейський лідер очолив процес взаємодії з Росією в рамках зусиль з підтримки Києва. Президент Франції і сер Кір Стармер, які очолюють групу країн, що планують укласти угоду про припинення вогню в Україні, були названі найбільш вірогідними співрозмовниками з Москвою. Але, наскільки відомо за Телеграф, Стармер не планує проводити переговори з Путіним в рамках зусиль Великої Британії з підтримки оборони України. Джерело в Єлисейському палаці повідомило, що МАКРОН готовий взяти на себе цю роль, коли прийде час. Відповідаючи на питання, чи настав час для відновлення контактів з російським президентом, чиновник Єлисейського палацу сказав за Телеграф, мабуть, що ні.
Андрій ШКІЛЬ, експерт з міжнародної політики. Пане Андрію, ще раз вітаємо.
Вітаю навзаєм, Даша.
І я б хотіла вас запитати, перш за все, от зараз всі говорять про те, що буде після припинення вогню. А я би хотіла вас запитати, чи може Європа натиснути і на Трампа, і на Путіна, і примусити його припинити вогонь? Тому що всі ці миротворці, переговори, все це може бути тільки після того, як Трамп, як Путін припинить вогонь, а він розстрілює Україну щоночі. Вам слово.
Ну, дивіться, якщо говорити про тиск Європи на Путіна, щоб він припинив війну, вони не можуть бути інакшими, бо ніж військово, фінансово, амуніційні. Тобто амуніція, фінанси і військо. Це все, що може зробити Європа. Будь-які інші тиски на Путіна з боку Європейського Союзу просто вони малоефективні, тому що стосунки розірвані, торгівля ведеться тільки підпільно, як кажуть, підкилимно, і з нею треба боротися, як із кримінальною злочинністю. Ми чудово знаємо, що з кримінальною злочинністю всі борються, але побороти ще поки що ніхто не зміг повністю. Тому до цього треба і ставитись так. Тобто всі утруднення для, від Європи для Росії були зроблені. Просто питання в тому, чи вони є чутливими, чи ні, це можна дискутувати, чи вони є максимальними, тут можна думати, але навіть ті доведення до максимуму вже діючі, там, які діють там на дев'яносто шість, там, на дев'яносто, на дев'яносто п'ять відсотків санкцій, вони не дадуть можливості вплинути на позицію Росії. Тому тільки сила. Тобто Європа вже не розглядає дипломатичний інструмент як, як можливість зупинити війну, вийти на перемир'я, тобто тільки ці засоби. Це засоби остаточного рішення. Вони після трьох попередніх. Спочатку треба забезпечити силу Україні, забезпечити можливість Україні е, здійснювати довготривалу оборону, попри те, які би не були б успішними чи неуспішними перемовинами, чи почнуться вони, чи не почнуться. Довготривалу оборону і головне, що забезпечити фінансову стабільність Україні, тому що головну Фінансову стабільність Україні забезпечували ті, хто в цьому найбільше зацікавлені. Сполучені Штати ніколи не були зацікавлені в тому, щоб забезпечувати, допомагати так, але забезпечувати стабільність, ну, це не входило в їхні плани. А в плани Європи це все входить. Просто тут треба розуміти різні стратегії. Одна справа бажати, прагнути, досягти якогось такого значущого прогресу в мирних цих перемовинах і поставити крапку і забути про цю географічну частину світу, а інша жити в ній. Тобто і Макрону, і Стармеру, і Шольцу від піде відставку, і його наступнику Мерцу жити в Європі, і їхнім виборцям жити в Європі, в якій точиться кривава імперська війна Росії проти України. Росії, врешті-решт, проти Європи. Тому що, ну, як би там хто не, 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 не обкручував цю ситуацію в Кремлі, якщо і точиться війна з якимись іншими е, уявними іноземними силами е, в Україні е, Московією, то вона точиться властиво з європейськими силами. І це чудово розуміє Лавров, який заявляє, що ні, ну ми не можемо кликати європейців на за стіл перемовин, бо вони є паліями війни, вони є основними підтримувачами України у її бойовій стабільності, воєнній стабільності. Тому тут говорити про дипломатію європейську, яка могла би примусити Путіна до перемовин, можна, але тільки після того, як будуть умовно введені війська європейські на терен е, України. Питання в тому, як вони будуть введені, це, я, я кажу, поки що це велика дискусія. Тобто заштамповані фрази, миротворці, вони війдуть після того, як Україна переможе, війде в НАТО і стане найбагатшою країною в світі. Оці всі історії, вони від відчаю з'являються. І відчай – це притаманна реакція значної частини суспільства на ту криваву війну, яку проводить проти України Росія, і ті страждання і вбивства невинних людей, які здійснює Росія. Але логіка подій є дуже простою. Посилення України в інтересах Європи. Посилення України є головним аспектом, головним, е, головним номером у тому, щоби змусити Москву е, почати вставляти перемовини в порядок денний. Поки що в порядку денному Москви, Московії, Кремля, Путіна і всього його оточення російського народу, назвемо це таким чином, немає перемовин в порядку денному. Є бажання припинити війну, швидко перемігши, є бажання просто зупинити війну і ось так от там потім довоювати недовойоване. Тобто тут, поки не відбудуться ці докорінні зміни в російській свідомості, тобто суспільній свідомості, у, у владній свідомості. Доти перемовини будуть неможливими. А цю суспільну свідомість буде змінювати зброя. І зброя буде вироблятися в Європі потуж... найпотужнішими методами. Україна буде озброюватися як частина європейського континенту, який буде захищений спільним, єдиним безпековим воєнним простором. І потім, коли вже настане час, може він і колись настане, і може справді МАКРОН, якщо тоді він буде мати бажання і буде ще президентом, може він очолити, і Стармер, якщо він на той момент ще буде, скажімо так, прем'єр-міністром, очільником Британії. Невідомо, коли це станеться взагалі, і це питання не готується коаліцією рішучих чи охочих. Це не, це навіть не на розгляді. Просто, звичайно, коли ведеться дискусія, нам треба перемогти, нам треба зроб... дати можливість Україні перемогти або вийти на той рівень, який, на якому Україна буде вважати, що досягла а, свої, свої, своєї мети, принаймні проміжної мети. То після того треба сформувати щось там. Ну, це, знаєте, як, як роз, розставляти в меблі ще не купленому будинкові, приблизно.
Так. Пане Андрію, дякуємо вам щиро. Андрій ШКІЛЬ, експерт з міжнародної політики.
Прошу.
Спасибі.